Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді розпаковка декількох посилок, які мені надійшли від Національного банку України. Деякі покупки робив в комерційних банках України, і відповідно це все накопичилось буквально за кілька тижнів. Назбиралося всього цього добра, цього краму, і вирішив зробити огляд на це все. В принципі, всі ці монети, окремо з них є огляд на моєму YouTube каналі у попередніх відео. А тут якби дубляжі всіх тих монет, які я собі докуповував по можливості, ну, так би мовити, ціна була невелика, тому я був вирішив їх докупити, поки є можливість. Отже, розсортуємо їх по моментах, де і як я їх купував, а вже потім перейдемо до огляду. Ці в нас всі монети з одного банку надійшли, тому їх зараз я приберу і залишу поки що в стороні. Так, і почнемо ми, мабуть, так, ці коробки я поки залишу в сторону і почнемо з ось цих. Так, значить, в одному з комерційних банків мені вдалося прикупити ось таку прекрасну монету в сувенірній упаковці. Це, можна так би мовити, в принципі, дуже невелика ціна. У мене є така монета. Є вона в звичайному вигляді, є і в сувенірній упаковці, одна із топових монет двадцять другого року, року Володимирський собор. Ось так вона відкривається, дуже крутезна монета. Віддав я за неї всього чотириста гривень за цю монету. Ну, звісно, що в двадцять другому році вона коштувала набагато дешевше. Таку красоту мені вдалося придбати в одному з комерційних банків. Ось, дивіться, яка красота. Ось ця монета Володимирський собор. Вона звідси виймається, це її сувенірна упаковка. За чотириста гривень таку, за, за таку красоту віддати насправді не жалко. Так, це у нас оборотна сторона. Опис, тираж монети тридцять п'ять тисяч штук всього. Так, Володимирський собор. І можна звідси вийняти, щоб показати її ближче. Одна з дуже гарних монет двадцять другого року. Я ці всі капсули не, не відкриваю через те, щоб не пошкодити їх. То, до речі, в цій монеті є брак. Володимирський собор, це зображення храму, воно трошки виходить за рамки, там подрук виходить за рамки самої, самого храму, трошки вбік так намальований, такий брак є, відповідно, але ця без браку все нормально. Так, це Володимирський собор, одна з крутих монет. У мене на каналі є огляд про цю монету, тому детально зупинятися на ній не буду.
Кому буде цікаво, шукайте на каналі огляд цієї монети. Тоді вона коштувала набагато дешевше, ніж зараз. Але і зараз навіть в банка-дистриб'ютор, я вважаю, що це дуже, дуже класна ціна за чотириста гривень взяти таку красоту. Так, це була одна з монет, взятих в комерційному банку. Так, зараз я її приберу, щоб не заважала. Перейдемо далі. Так, далі вдалося мені прикупити також в одному з банків чотири отаких медалі. Це Державна служба фінансового моніторингу. Зараз я її... Це також медаль двадцять другого року. Зараз ми її відкриємо. Я їх всі в зіп-пакети поперекидав. В банках вони продаються, звісно, що без зіп-пакетів. Я їх поперекидав в зіп-пакети для того, щоб вони не псувалась капсула. Ось вона, Державна служба фінансового моніторингу України. Так, це пам'ятна медаль. От вона, гурт у неї гладкий і без номіналу. І зворотня сторона, двадцять другий рік, підрозділ фінансової розвідки України. Ось так от. А ціна взагалі дармова, п'ятдесят п'ять гривень. У банка-дистриб'ютора мені вдалося взяти таку медаль за всього за п'ятдесят п'ять гривень. Дуже і дуже дешево. Ну, їх тираж медалі у нас насправді колекціонери не так багато. У, до речі, у, зараз подивимося, у Загреби. У мене, щоправда, каталог старенький двадцять другого року. У Загреби, згідно цієї медалі, у мене якраз на двадцять, на двадцять другому році вона в планах і закінчувалась. От у двадцять другому році план випуску медалей Державна служба фінансового моніторингу, всього двадцять тисяч тираж. двадцять тисяч введення в обіг січень двадцять другого року. Тут зображення нема, бо це був план випуску. Всього двадцять тисяч таких медалей. Я медалі збираю, у мене їх є значна кількість. Не, не, не всі, правда, але значна кількість є. І враховуючи їх, що їх двадцять тисяч тираж і ціна всього по п'ятдесят п'ять гривень, я думаю, я їх просто собі як на, в обмінний фонд або з, з цілі майбутнього перепродажу в майбутньому просто собі їх прикупив, бо ціна явно дуже-дуже невелика. Так, далі, що мені ще вдалося прикупити в комерційних банках цього тижня? Вдалося прикупити ось такі дві медалі, також пам'ятні. Я робив також огляд на цю медаль, я замовляв її, щоправда, на онлайн, в онлайн-магазині інтернет, інтернет-магазині Нацбанку України. Це пам'ятна медаль Національне агентство з питань запобігання корупції. В інтернет-магазині вдалося замовити всього одну, а тут мені вдалося прикупити їх вже дві, ну, вже, звісно, що з націнкою. Також дуже круті медалі, тираж у них, звісно, більший. Тут що в них класно, на це е, перша пам'ятна медаль, яка от подана в сувенірній упаковці. Ось вона в такому плані. В двадцять другому, в двадцять п'ятому році, вибачаюся, ця медаль Додається вже вся в сувенірній упаковці. Тут, бачите, класно переливаються отакі от лінії, ось ці інформація. Все стікається, вся інформація до НАЗК. Тут класно вона зробили. Думаю, що камера передасть цю особливість. НАЗК. Є ще НАБУ, НАБУ, Національне антикорупційне бюро, і є НАЗК. Це все наші антикорупційні різноманітні організації, які сильно борються з корупцією в Україні. Так, отакі медалі мені вдалося прикупити за двісті двадцять гривень за кожну. двісті двадцять. Ось дві, дві штуки в мене додалося до колекції. Всього тепер три. Тобто я собі зазвичай стараюся по три монети, три, можливо, п'ять, ну, базових три купити, а якщо є можливість, то прикупити більше. Так, і нарешті вдалося мені прикупити ось такий от рол. До речі, також на каналі вже я робив огляд про цей рол, про опис про нього і так далі. Тільки там в мене була одна особливість. У мене монета була із зображенням однакових з обох сторон, з обох сторін. Там з... Зараз я її вийму з зіп-пакета, щоб не зіпсувати. З того, що мені вдалося прикупити в банку, що тут цікавого зараз покажу. Тут і зображення є десять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на зворотній стороні зображення, як би правильно сказати, зображення нової монети її зворотньої сторони. Ось вона. Так, конкретно Національної гвардії України. Логотип ось цей, який поданий і на сувенірній упаковці. Те, що мені вдалося брати з Нацбанку України, то там була проблема. Там зображення, ось, до речі, цей рол з Нацбанку. Тут, як ви бачите, і тут, тут зображення логотипу нового, і на зворотній стороні. Ось, я їх прикупив дві штуки, дві штуки мені прийшли із такими зворотніми сторонами. І тут, і тут. Отакі от нюанси. А ця вже нарешті, та, яка піде в колекцію, тут у неї зображення таке, як треба, як то кажуть. десять гривень зображення є, і на зворотній стороні логотип нової монети, нової якості. Не нової якості, а нове зображення. Так, це в нам все. Значить, стосовно цінників, зараз я покажу, як це все обійшлось. Так, значить, дивіться, пам'ятна медаль, ще раз, двісті двадцять гривень мені обійшлось по п'ятдесят п'ять гривень. Ой, вибачаюсь, пам'ятна медаль НАЗК двісті двадцять гривень за штуку.
Пам'ятна медаль Державна служба фінансового моніторингу п'ятдесят п'ять гривень, чотири штуки вдалося прикупити. Ролик обігових монет, в принципі, не в принципі, по банківській ціні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І Володимирський собор за чотириста гривень мені вдалося вирвати в одному з комерційних банків. Так, це все мені, це все ми розглянули і переходимо далі. Так, значить, наступним, що б я хотів би ще оглянути, це ось ці дві, чи давайте їх не дві, дві посилки, продовжимо з... Так, мабуть, що продовжимо все-таки з цих двох посилок, які також мені надійшли з одного з, з комерційних банків. Так, де мій помічник? Одну буквально хвилинку. Так, у мене є ось такий от друг. З допомогою нього ми зараз розпакуємо нашу посилку, яка нам надійшла з одного з комерційних банків в Одесі. Всі ці посилки я здійснюю саме в, в Одесі. Комерційних банків є багато. Радабанк, Таскомбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Ощадбанк. Ну, Ощадбанк він взагалі державний, разом з Приватом, разом з Укргазомбанком. Але там вони є банками-дистриб'юторами, в яких продають монети. Так, зараз ми це все відкриємо обережно. Це я замовляв також в банку, але з доставкою додому, бо їхати в цей банк мені далековато. Так, тут от є отака от підпис, опломбовано. При спробі відкриття просвічується напис. Наклейка захист і так далі. Підпис. Ось такі є нюанси. Ну, такі наклейки, до речі, як банківський виріб, також зберігаю. Зараз ми спробуємо. А, то дивіться, коли її відкриваєш, то там проявляється, що воно відкри... відкрито. Зараз покажу ближче. Коли відкриваєш, отам з'являються такі букви. При відкритті така, оце така своєрідний спосіб захисту. Коли відкриваєш, отут з'являються такі букви. І зараз ми його ось зробимо ось так. О, таку річ можна також собі в колекцію залишити. Підпис, і от там з'явилися отакі букви прозорі, що воно нібито як відкрите. Ну, то таке. Так, це поки що ми можемо залишити. Так, це залишимо на фоні. Так, і відкриваємо далі. Буде у нас така рубрика «Суботня розпаковка посилок». Ну, не, не кожної суботи вдасться, звісно, що відкривати, бо буває так, що немає часу з цим займатися. Посилки надходять, збираю їх, збираю, а потім роблю загальний огляд всього того, що вдалося назбирати. Так, що у нас тут? Тут у нас іде повністю опис.
Так, зараз я його відкривати не буду, щоб засвідчувати свої персональні дані. дані. Так, але ось так можу зробити. Значить, що у нас, що у нас тут? Це у нас медаль до сімдесятиріччя дня народження В П. В П, а далі не написано кого. Кількість дві штуки, роздрібна ціна п'ятсот гривень, сума тисяча гривень. Сума тисяча гривень, тисяча гривень, тисяча копійок. Так, відділення Нової пошти, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мені надійшла ця посилка. Так, далі. Що нам тут надійшло? Тут така сувенірна упаковка, фірменний пакет банку, в якому я це все купував. А це був банк Південний. Ось, до речі, така сувенірна, сувенірна упаковочка надійшла. Банк Південний. Так, буде у мене такий сумочка така невеличка. Так, і тут нам надійшла пам'ятна медаль. Ось одна коробка і друга. Там є ліміти на придбання, більше ніж дві штуки на руки даних медалей купити не можна було. Тому довелося замовляти і мені, і на всіх моїх родичів. Також прикупив собі їх як і в колекцію, і як інвестицію. У мене, до речі, є огляд на цю пам'ятну медаль. В описі під цим відео я залишу огляд на цю медаль. Подобаються мені ці розміри цих гігантських футлярів. А колір, дивіться, який гарний червоний такий. Червоний колір. І тут пам'ятна медаль Вадим Гетьман. Пам'ятна медаль Вадим Гетьман. Дуже гарна. Сама по собі, дивіться, яка вона велика, нестандартна. Тут просто вона... Тут дві унції є. Дві унції, нібито як латунь іде. Насправді в описі пишуть, що там том, томпак. Переглянув я в відео озвучу, що це латунь мідь. А в описі потім перечитав, що все-таки є такий сплав, який називається томпак. В огляді книги Загреби там, до речі, є опис, що таке томпак. Ну, зараз одну хвилинку, може і глянемо, що там є. Зараз ми в книгі Загреби глянемо, що таке томпак. Так, книга Загреби, книга Загреби, що там йде в описі про томпак. А томпак, ось він, буквально на початку самого цього каталога, є от поняття, що таке томпак. Том – це томпак, сплав латуні та цинку, три, від трьох до десяти відсотків з міддю.
Ось у відео попередньому озвучував, я вже не пам'ятаю, латунь називав її том. Але ну, на вигляд вона дійсно виглядає як мідна. Тут пише, що це томпак. В описі про цю медаль сплав латуні та цинку три-десять відсотків з міддю. До речі, давайте з вами глянемо, що ж там йдеться в описі. Ось, ось ця медаль. Тут в описі йде от п'ятдесят міліметрів діаметр, на гурті логотип ем де ен бе у, роки життя і сплав. Не сплав, а метал, том. Том п'ятдесят вісім і сім, дві тисячі тираж, сімсот п'ятдесят гривень, її ціна станом на двадцять другий рік. Мені таку медаль вдалося прикупити не за п'ятсот гривень. За п'ятсот. Тобто це медаль, пам'ятна медаль Том. Саме той сплав, не мідь, а сплав різних латунь, нікель і невелика частка міді. Ось ця медалька у мене додалась в колекцію. У мене вже їх насправді декілька штук. Вдалося мені їх придбати. І знову ж таки, як інвестицію, я їх собі приберіг. Так, це у нас тампак, одна ось сюди піде. Одна медаль. Так, перевіряємо тепер іншу. Ще одна. Ці червоні футляри дуже гарні самі по собі. Дуже гарно, круто виглядають. Тут ще одна така медаль. Шкода, що вони без сертифікату йдуть. В описі не пишеться, що дається сертифікат, вони йдуть без сертифікату. Ще одна пам'ятна медаль Вадим Гетьман. Бачите, що у них на гурті немає насічок. Там тільки логотип банкнотно-монетного двору і роки життя Вадима Гетьмана. Вадим Гетьман – це один з голів Нацбанку України, кого було вбито. Трохи пізніше. Він був і народним депутатом України одного із скликань. Знову ж таки, детальніше про нього дивіться в моєму описі. Дивіться в попередніх відео. Так, і ще одна така ж сама посилка з того ж банку. Я ж кажу, замовляв на всіх своїх родичів, бо на руки взяти більше, ніж дві, там є певні обмеження були. Ну, насправді цієї медалі вже в наявності в банку Південному немає. Її всю розібрали. І причому дуже швидко. З моменту, як вона з'явилася, її швидко розібрали. Я, користуючись можливістю, набрав їх декілька в так званий обмінний фонд. Хто слідкує за новинами, в Нацбанку були продажі десять, пам'ятної медалі десять років Нацбанку України, десять-двадцять років Нацбанку України. Мені, на жаль, не вдалося не купити ні одну, ні іншу в онлайн-магазині. Їх дуже, їх там буквально розмили за п'ятнадцять секунд. Я, у мене таймер був перед очима, я заради цікавості клацав цю медаль і Просто на, на очах вони танули, ті медалі, буквально там секунди її розібрали вмить. Надію, що я її на вторинному ринку десь прикуплю. Там ціни, ціна в неї була щось невисока, там щось до двохсот чи двохсот п'ятдесят гривень, умовно, точно не пам'ятаю. Але точно не дорожче трьохсот гривень. І думаю, що на вторинному ринку десь за якусь тисячу на перепродажі вона буде, та думаю, що візьму собі в колекцію і для огляду на каналі. А ви підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте свої відгуки, коментарі, що вам вдалося прикупити в онлайн-магазині. Чи збираєте ви взагалі медалі, бо так серед знайомих колекціонерів одеситів, з якими спілкуюся, то там більшість не збирають медалі взагалі. Кажуть, що їм, кажуть, що їм медалі просто не цікаві. Так, це у нас банк Південний. Ще один такий у мене буде сувенірний пакет. Так, це нам чек ще один надіслали. двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року. Квитанція, примірник. Там також медаль до сімдесятиріччя народження Володимира Гетьмана. п'ятсот гривень. Коноваленко. Так, це ми можемо так от залишити. Нам не потрібно. Нам головне перевірити наявність, що ж там всередині. Тут також дві. Ще дві медалі. Ну, що, що, коробок у мене накопичилась достатня кількість. Так, це у нас ще дві медалі. Так, ще одна Вадим Гетьман. На всяк випадок перевіряю. Але ніби все нормально. Так, дві тисячі п'ятий, капсула ціленька. Ніби все нормально. Так, все, закриваємо її назад. Це у нас ще один Вадим Гетьман. І докупи ще одна. Тираж їх всього дві тисячі штук отаких пам'ятних медалей. Мене зацікавила особи-, ця особистість, яка пов'язана безпосередньо з Національним банком України. Дуже відома була людина, але, на жаль, всіх відомих і знаменитих, і дуже перспективних у нас в Україні вони дивним чином згинуть. Так, ну ось такі чотири пам'ятних медалі Вадим Гетьман я собі як інвестицію прикупив і залишу на кілька років з надією, що вони дещо здорожчають. Хоча у них особливо великого росту як такого немає.
Але є надія на те, що в Україні колекціонерів, можливо, стане більше, а їх стає більше. І дані медалі зацікавлять нових колекціонерів. Ну або на обмінний фонд також можна залишити. Хтось собі прикупив одних медалей в одному банку, хтось інших в кількості, а потім просто можна обмінятися. От з такою ціллю я собі їх буквально декілька і прикупив. Була можливість, а чому ні? Так, це ми оглянули, це ми все залишаємо поки що. Так, і залишається тепер посилка від Національного банку України, яка мені надійшла з інтернет-магазину. Так, зараз у них новації пішли, вже тепер пишуть ен бе у, Укрпошта, пишуть, що дозволено огляд, пишуть розміри, і вже упаковка пішла вже трошки дещо таке, такого іншого формату. Зараз ми цю упаковку розкриємо і переглянемо, що там всередині. Так. Там шкода, що в Нацбанку стоять ліміти і обмеження. Хотілося б прикупити більше монет, але, на жаль, ліміт вичерпаний. Одну взяв. Я не можу взяти їх більше, там доводиться або реєструвати родичів своїх і так далі. Але возитися з цими кар-, картками, реєстрації мені не, не хочеться. Так, ось така упаковка. Тому так зазвичай добираю те, що вже, те, що можна взяти, і по невеликій кількості поповнюю свою колекцію. Тут така супер-пупер приблуда. О, ми її ось так відкриваємо. Такий нова система упаковок від Укрпошти. Так, далі йде ось так. Тепер подаються ось такого плану чеки. Чеки п'ятого травня двадцять п'ятого року була здійснена операція. Пам'ятна банкнота номіналом двадцять гривень до сторіччя від дня народження Франка. Так, двадцять сім гривень обійшлась нам така. Далі українська бавовна лелека сто, з Нейзильберу сто двадцять одна гривня вартість. Пльонтанізм Іван Марчук у сувенірному пакуванні, Нейзильбер чотириста сімдесят дві гривні. І на цьому все. Тобто три найменування продукції в даному, в даній посилці надійшло. Упакували, як бачите, ось так. Тут у нас полював я, власне, за оцією монетою. Їх там ціла серія виходить, українська бавовна. Бачите, як упакували на совість. У мене також є огляд на цю монету.
На лелеку сто. В попередньому, в попередніх відео можна глянути, передивитися опис про цю монету. Лелека сто – це український безпілотник. Ось вона. Там є опис двадцять четвертого року. Тут Нацбанк вирішив їх докарбувати. Ну, мені знову ж таки цю монету вдалося чудом виловити, бо більшість колекціонерів полювали саме за цією монетою, хоч всі собі в колекції, я думаю, її вже давно придбали, але так в обмінний фонд, як перспективна монета, їх собі в колекцію все одно докуп-, докуповують. Вірять в те, що тут, так бачите, переклали папірець. Пльонтанізм. Ця монета також у мене є на огляді. У мене вже їх є декілька штук. Досить дорога монета зі старту від Нацбанку. чотириста, там, скільки? чотириста сімдесят дві гривні. Досить дорога монета буквально зі старту. Її неохоче її так в кількості розбирають. І на одні руки можна взяти до п'яти монет. Якщо ви жодного разу не брали таку монету, на руки видають до п'яти монет. Ось я всі п'ять відразу не беру. У мене там ліміт на п'ять монет. Я з кожним разом, коли беру якусь одну монету, вдається прикупити із тих, що я хочу конкретно реально взяти. Ось таку умовно взяту, докуповую собі ще в, в довантаження, щоб однією посилкою не ганяти одну монету, вже беру собі вдогін ще й ось таку монету. Ось пльонтанізм. Дуже гарна монета, ну, але потрібен, думаю, час на цю монету, щоб вона дорожчала в ціні і знову ж таки в обмінний фонд хай собі, хай лежить. Ось, а тираж у неї до сімдесяти п'яти тисяч штук, тому і, такі, тому і так сильно не розбирають. Тираж занадто великий, сімдесят п'ять тисяч, але маю надію на те, що через те, що у неї е, такий кольорова вона, по-перше, по-друге, класна сувенірна упаковка, і по-третє, сама монета, це афінаж, вона чи не афінаж називається, така як патинована вона йде. І саме через оці особливості я цю монету в довантаження все одно беру. Думаю, що вони з часом подорожчають і потім, іди знай, можливо, це джекпот. І в довантаження собі взяв ось таку банкноту двадцять гривень. Вона відрізняється від звичайних двадцяток тільки тим, що тут є сто шістдесят, отака надруківка. До речі, зараз можу вам показати, щоб порівняти. Ось двадцятка така сувенірна, двадцятка сувенірна і двадцятка не сувенірна. Ось такого плану. Вони чим відрізняються, що у них немає оцієї надруківки сто шістдесят. До речі, на Укрпошті дали мені також нову двадцятку, вона не мнута, не гнута, також піде в колекцію. Тобто тут головне, щоб кути були оці рівними, не загнутими. От вона буквально, буквально ціленька-ціленька, не загнутими папірцями, не, не загнутими кутками. Щоправда, ця сто шістдесят років вона надрукована, рік карбування в неї дві тисячі шістнадцятий, а у цієї банкноти рік карбування дві тисячі двадцять третій, це позаминулий рік. Ось і та, і та в ідеальному стані. Чому ціна ось оцих банкнот невелика, всього двадцять сім гривень. Дивіться по чеку, двадцять сім гривень її вартість. На сім гривень дорожче через оцю надруківку. У них дуже великий тираж. У них тираж мільйон штуки, тому Нацбанк їх так до сих пір відносно дешево їх продає. А там, до речі, є ще брак у цієї банкноти. Там отут, де напис оцих років, там є помил, не помилка, там з'їхала крас, ця фарба трошки з'їхала, і тому вона є трошки дорожчою. Ось. Тому шукайте. Я собі знову ж таки її взяв до вантаження, у мене їх є їх декілька штук, в колекцію поклав, думаю, хай ще буде, можна буде ще кілька взяти, хай собі буде. Ось, тобто багато на ній не заробиш, а так для колекції хай собі лежить. Знову ж таки, тут цікаві, можливо, якісь номери цікаві, цікаві трапляться. Тут С Б нуль вісімдесят шість, ну тут цікавого номеру немає, такий собі. Ось, але в колекції хай буде. Тому ось такий от невеликий огляд всього цього добра я вам зробив. Ось. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. Діліться, діліться тим, що ви прикупили останнім часом. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.